Я зараз в парку, парк Зелений Гай, осінь, ось сьогодні вже 18 чи 19 жовтня. І хочу сказати, що подивився вчора послухав, Верещук виступала по радіо, новини ці, марафон новин. Це прем'єр-міністрка така по реінтеграції окупованих територій. І каже, ми там платимо, все кешем видаємо там по 2200 чи по 200 гривень переселенцям. Так я ось кажу, я переселенець з 2014 року, коли почалась війна, з окупованої Кадівки. За переселенчеське не звертаюсь. Ну мені, я вже і відео знімаю 5 років, не платять борг по пенсії, який забрала держава за 6 місяців 2018 року. І коли оці Верещук та й Жолнович там по соціальній політиці, це Оксана Жолнович, розповів, що боргів нема, все виплачується, звертайтесь. Так я вам скажу, брешуть. Я скільки разів казав і зараз кажу. Внаглу брешуть. Мені мало того, що брешуть, вони ще й не чують. Тому, коли дивишся на все це, на їх цинізм, хоча б вже правду казали, що є заборгованість там. Не було б заборгованості, Кабінет міністрів не робив би постанову 1165 від листопада 2021 року, де обіцяв погасити цю заборгованість перед пенсіонерами, тим, кому заборгував. Але ця постанова не виконується, я вже про це казав. І про це знаєш, і коли звертаєшся, ось сьогодні я по електронній пошті знову отримав листа від пенсійного фонду, де кажуть, що підстав для виплати пенсії боргу немає. Нічого не змінилося.
Так що оцей цинізм влади, коли батальйони там один, уже й другий, там пишуть журналісти, Монако відпочиває, коли чиновники жирують, МКСТС беруть хабари по 22, чи дають хабари по 22 мільйони євро. Коли чиновники машини купують, жирують в час війни і купують там машини для державні чиновники, Нафтогазу, там, ще якісь там лісни. І в цей же час отримують зарплати, я не чув, щоб зарплати не отримували вчасно, і премії. І коли отак цинічно вони відповідають, а по радіо, коли їх питають, брешуть, а коментарі в Ютубі і там Жовновичі, це сайти, там же не залишиш коментарі, не скажеш, що ви брешете, що ну, залишите коментарі, вони відключають. Оце вся влада, оце слух така. Що про це президент не знає. Знає, я до нього звертався в квітні по цьому питанню 21-го року. Він відоси знімає про все. А про це. І зараз прийняли бюджет на 23 рік. І коли я почитав в пенсійному фонді, мені листа прислали, а потім почитав, що всередині жовтня, 15 жовтня прийняли бюджет пенсійного фонду на 22 рік. Пенсійний фонд, от вдумайтесь, прийняв бюджет на 22 рік 15 жовтня 22 року. Ну, в кінці року. То що ще? Це ж цинізм. Ну це вже просто чиновники знущаються над нами і вони відповідають ото, що то ми там розробляємо, Жовневич розповів соціальної політики це розробляємо, як вам виплатити цю заборгованість. Вони признають, що заборгованість є. Ну так, як нема цього порядку, то казали, нема порядку, не прийнята Кабінет міністром ця постанова. Постанову Кабінет міністрів у 2021 році прийняв. І тепер кажуть, що нема порядку. Ну, не виділяють кошти під це, і брешуть, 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 і будуть брехати. Ну, я казав і буду казати, що я буду знімати оцю чиновничу рать брехливу від Верещук, Жовневич, була Денисова, там хто ще до Лазебна, і ще погнали, і цих погонять. Тому що вони на людей не працюють, вони брешуть, відписки пишуть, цинічні відписки, підстав немає. Значить, забрали пенсію, Кабінет міністрів забрав пенсію, і підстав немає. Не пишуть там гроші, я ще зрозумів, сказав, що війна, грошей немає, тут десь ми чиновникам уже тут всі, я б ще зрозумів. Ну, коли <laughs> пишуть, коли ж я ж кажу все, жирують чиновники і розповідають, що боргів немає, і не тут все, і ця Верещук так вилазить там, я не знаю. Ну, це цинізм і знущання. Я коли прислали листа сьогодні, прийшов на електронну чи пошту з цього пенсійного фонду, я написав, що ви знущаєтесь оціми відписками, підстав немає. Цинічно знущаєтесь. І колись і ви підете на пенсію, ці чиновники. І коли, от, не знаю, даже будуть вам так теж 5 років, як мені. Ну, п'ятий рік. Ось було вже п'ятий рік, 4, і отак відповідаю. Ну, я писав і кожен рок, от в листопаді я кожен місяць роблю перед суспільством, роблю цей відеозвіт. Цю ганьбу чиновників я відкрито, публічно показую, розказую і відправляю цим негідникам всім при владі, які оце брешуть, слугам, всюди на їх сайти, на месенджери. І хай дивляться, і буду продовжувати далі. Я ж кажу, вже тут не в коштах гроші, що там точніше, не, ну, вже мене не тільки, щоб повернули ці кошти, справедливість, як кажуть, відбулася, а вже те, що я вимагаю, щоб покарали чиновників за оцю зухвалу, ганебну знущання чотирьохрічне, вже п'ятий пішов. І щоб покарали по статті 175 Кримінального кодексу, Кримінальний кодекс України.
175 стаття за невиплату зарплат, пенсій, стипендій. Ну, по мені це пенсії. І я вже писав неодноразово заяви в ДБР, заяви офіційно, не то, що там нас, офіційно писав заяви, всю цю процедуру тихо. Ніхто не розслідує цю статтю, ця стаття не працює. Ну, подивлюся, чим це все закінчиться. Вони думають, що я помру від старості і проблема буде. А я буду до того, буду кожен рік, кожен місяць перед суспільством і у цих ганебних чиновників, які так Жовневич, Верещук та інші, не буду ставити на місце. І показувати їх ганьбу публічно, щоб люди всі знали. Щоб люди всі знали. Дякую, хто дивився оце відео. Оце відео теж я виложу. Буде доступно всім в інтернеті. І хай дивляться не тільки наші чиновники, а ті країни, які виділяють нам. Ось сьогодні слухав Шмигаля, виділяють кошти на те, щоб чиновники на зарплату, на пенсіонерів, на все. Так що я хочу сказати і тим країнам, що виділяються і Америка, і ЄС, що кошти до громадян не доходять. Ну, от я по собі кажу, на своєму прикладі. А до чиновників вони доходять. Вони все отримують. Дякую, хто дивився відео. До побачення.